Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Всім дякую за активність, за перегляди, за коментарі, за ваші лайки, за підписки і за те, що ви дивитеся, цікавитеся. Це неймовірно приємно. Тому сьогодні знімаю знову для вас відеоролик. Не вдень, не показую те все, що зробилося на вулиці, бо якось не було часу знімати на телефон. Все якось швиденько, швиденько, швиденько. Але за ці дні зроблено трішечки такий хороший об'єм роботи. Можна сказати, що практично всі чагарники і дерева, які були зарослі круг будинку, вирізані. Правда, не все ще висунуто в одне місце, щоб воно там собі лежало, висихало. Більша половина мілких чагарників спалена. Ну і в самому будинку зроблено роботи немало також. Старий весь мотлох і старий весь хлам висунуто. Хто дивився попередній відеоролик, я знайшов величезну тарілку. По експертних оцінках моїх глядачів. Я сам ще не дивився, ніде не шукав інформації про цю тарілку, а в коментарях писали, що від трьох тисяч гривень така тарілка може коштувати. Зараз я покажу для тих, хто її в попередніх відеороликах не бачив. Покажу свої останні покупки, які я зробив для того, щоб продовжити фронт роботи. Ще виніс один шкаф, ледь його висунув і знайшов іще одне четверте вікно в цій кімнаті, яка в мене тут є, яку потрібно обжити. Повиносив все, що можна було повиносити зайве. Залишилось тільки трішечки речей і вже ті речі мої, які стоять, які потрібно також розмістити. Розмістити потрібно по місцях, в яких вони вже мають стояти. Але перед тим, як їх розміщувати, потрібно зайнятися вікнами, потрібно зайнятися стінами для того, щоб їх привести в нормальний вигляд. Ну і потрібно замінити е, так звану люстру, яка тут висить, але це не люстра, це якась пародія на шнурівочках, дротиках, проводочках, але добре, що хоч є світло. Запитував мене про воду. Вода, дякувати Богові, є. Потрібно було поставити новий насос. Скважина була забита, але води не було. Я вже думав, що буде просто якийсь трендець. Але трендець закінчився успіхом. Докупили деякі там детальки, поставили новий насос.
Цілий день погралися з тією водою. І, дякувати Богові, на вечір вода фонтаном просто потекла. Тому що якби тут іще не було води, то робити тут немає чого. Криниці немає, тут практично ні в кого криниць немає, скважину забити це неймовірно дорого на даний момент. Без води і без світла трішечки було б не дуже комфортно. Хотів показати, з якими ногами я заповз до хати, ну трішечки. Руки то ще можна показати, які чисті після роботи. А ноги то <laughs> просто який жах. В двох хлівах прибрано, просто ідеально під нуль. Хоч заходь і живи. В хлівах набагато чистіше, ніж в хаті. На дворі прибрано. Сьогодні знайома до мене приходила подивитися, які в мене тут порядки, а мене не було на горизонті. Дзвонить, шукає мене, де я є, і каже, в тебе в дворі як біля церкви. Думаю, що там в мене в дворі не так, біля якої церкви? Кажу, а чого як біля церкви? Вона каже. Ну, бо в нас кажуть, якщо дуже чисто, то кажуть так, як біля церкви. Думаю, ну, значить, уже добре. Так що ось такі справи. Отак виглядає суперлюстра, яка ось тут висить. Вікно четверте, яке ось тут було. Хто дивиться всі відеоролики від початку, які я показую про життя в новому будинку, то тут стояв такий величезний шкаф, який займав тут цілу купу місця. На перший вигляд він ще був ніби нічого такий шкаф, але він уже побитий весь чи шершнем, чи міллю, не знаю чим, і через нього не було доступу до вікна. Було видно, що вікно є, але не було доступу до вікна. Виявляється, тут в цьому вікні ще є форточка, яку можна відкривати, але не скрізь є стекло. Взагалі не знаю, де ці стікла подівалися самі віконні оці. Практично в кожному вікні їх немає. Потрібно швиденько, поки ще тепло, з цими вікнами зайнятися, познімати цю стару плівку, постіклити вікна, почепити карнізи, почепити тюлі і штори. Але перед цим всім потрібно зайнятися стінами. Як ними зайнятися? Ось така є в мене ґрунтовочка.
Потрібно цією ґрунтовочкою пройтися по всіх стінах для того, щоб порозмивати їх і позмивати з них весь той бруд, оту побілку, яка тут на них була, для того, щоб потім можна було щось із ними далі робити. Не знаю, їх білити, красити, фарбувати, нічого не знаю. Ще є така в мене баночка фарби, якою потрібно також трішечки попідфарбовувати там, де потрібно. Ну і так робота потрішечки йде. Вона для дверей фарба. Щоб вони були знову чисто білими, то потрібно їх малювати. А тут, тут живе пияка. Пияка то я. Бо я за що не візьмуся, то в мене тут скрізь якісь одні бутилки пусті, банки, склянки. Я вигрібаю, вигрібаю, вигрібаю. В одній кімнаті повигрібав, повикидав вже все. Сьогодні хлівами займався, довигрібав. І потім на вечір прийшов уже, думаю, так, в мене ще остався один такий шкафчик, в якому тут забита ціла купа всякого різного мотлуху, сміття, і треба повибирати, повикидати. Сміття все повиносив, а уже на вечір мої сили сказали, що вони мене залишають. І думають, слухай, йди ти в баню. Хребет сказав, що він вже працювати відмовляється. Руки сказали, що вони вже не можуть нічого тримати, ну а ноги сказали, що ходити вони вже не можуть. Так. А тут я вже практично також все повиносив. Тут залишилося ще зовсім трішечки. Оце стіл залишився. Трішки отут на столі ще. Також його викинути. Тут щось, щось, щось іще типу такого. Тут треба подивитися, що з електрикою, тому що тут немає в цій кімнаті світла. Ну і ще оце все повиносити і добратися до лежанки. Так. Тут каштанчик. Що, каштанчик? Тебе тут і не видно. Ти не хочеш на двір іти, ні? Виходь. Каштанчик пішов гуляти. На вулиці ніч уже темна. Тут також на цій вірандочці, як заходити, було все захламлено, але ми вже повиносили з моїм напарником. Да, Каштаніус, а чого ти не на дивані спиш? У нього тут є свій, свій диван, своє місце, і він там спить. Красунчик. Так що, ось такі справи. Срачі, конечно, не дуже мені ці подобаються, ну але без тих срачів нікуди.
Ну і мої теплуші, куди без них. Яйця інкубуються, приміщення для курчат готується, жити якось треба, за щось треба. З цінами теперішніми на корма і на зерно я не знаю, як буде, але... Так, тут у нас яйця від Укрптахи, поворот у нас включений, температура виставлена, день показує, до речі, е- хто іще вирішує, хто планує, хто думає, швидше думайте, звертайтеся, тому що зараз на інкубатори фірми Теплуша є непогані знижки, практично до тисячі на інкубатори. І плюс від мене п'ять відсотків ви отримуєте і ще знижки, які можете використати на доставочку, зекономити на ній. п'ять відсотків це також непогано. Тому, кого цікавить, звертайтеся, я для вас замовлю інкубатор тієї модельки, яку ви для себе оберете. Тут також у нас яйця від Укрптахи. Ну, а в тих двох інкубаторах там уже пересвічені яйця, я вам казав, там у мене було сто вісімдесят яєць, п'ятдесят відійшло і залишились тільки ті, які залишились для інкубації. Ось так виглядає тарілка, яку я знайшов у старому дивані. Яблуня ось така величезна. Писали мені в коментарях, що це дерево достатку. Ось такий дідусь, бабуся і ось така величезна купа яблук біля них стоїть. Ось така моя була цікава знахідка, коли я відкрив старий диван. Так що ось такі справи. Комарі ще літають, можу поділитися, кому потрібно, собаки. І так та ніч коротка, лягаєш спати, а воно ще собака літає і бзищить на тебе. Як не мухи <laughs> сідають, так комарі. До речі, а мухи більше не з'являлися після мого відео, більше ніхто не писав, що комусь там соромно за мене, що взагалі там соромно просити, що треба йти робити. Я написав, що я працюю, написав, як я працюю, показав, як я працюю. І після того мухи взагалі перестали сідати. Хоча гімна в дворі ціла купа, ну, квітнути ще нічого не квітне, бджіл літає цілий рій, а от муха одна прилетіла, насрала і полетіла. Так що, як виявилося, з ними можна боротися і культурно.
Взагалі іноді не потрібно опускатися на рівень мух, а залишатися на своєму рівні. А вони після того, як побачать, що вони не допригують до вас, самі десь дінуться. Так що іноді не потрібно зважати і надавати багато їм уваги. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Всім доброї, мирної, погожої днини. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, любіть себе, дорожіть собою, насолоджуйтеся кожним новим днем. Нехай цих днів у вас буде дуже і дуже багато, і нехай ці дні будуть мирними, сонячними, безпечними і щасливими. І нехай в них буде дуже і дуже багато радості. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Або якщо не повертається, то його все одно потрібно робити. Бо таким чином ми наповнюємось самі цією добротою. Кожному із вас дякую і бажаю всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. А нові зустрічі будуть цікаві, тому що в мене для вас вже є сюрприз. Такий прям, що ух! Навіть я не думав і не очікував, що колись в мене таке буде. Я, звісно, трішечки. Та може і навіть не трішечки, але те, що я учудив, <laughs> і те, що я зможу вам показати скоро в наступних відеороликах, то це, звісно, перейшло вже всі кордони. Корова це вже, <laughs> це вже минуле. Так що очікуйте, скоро буде цікаво.